Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, я бажаю вам миру і добра. Я християнин. Я закликаю людей до молитви за мир в Україні. Ну а також хочу сказати вам радісну звістку, добру новину, якою люди можуть спастися від гріхів, від будучого Божого гніву, від вічних мук і страждань пекла за гріхи. Тому що ми є всі грішні і заслуговуємо на покарання. Бог, Творець неба і землі, Він є святий і справедливий. І Бог у 10 заповідях залишив нам свої вимоги. Но люди не виконують цих заповідей. І одного дня Бог засудить усе зло. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом, в місцях мук і страдань і сльоз пекла. Но люди не можуть себе спасти, і це є великою проблемою. Но Бог любить людей і не хоче, щоб люди загинули, пішли в пекло. Тому Бог послав свого народженого Сина, Ісуса Христа, в цей світ, щоб нас врятувати. Як написано: «Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого». Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. А чому Ісус Христос? Тому що Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос нашу вину взяв на себе і повністю заплатив, проливши святу невинну кров. Но в третій день Він воскрес, і Він є живий, і Він і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб нам спастися від вічних мук і страждань пекла, людям потрібно покаятися в своїх гріхах, увірувати в Ісуса Христа, довіритися Його жертві, не своїм добрим справам чи грошам, но тільки жертві Ісуса Христа. І Бог обіцяє такій людині прощення гріхів і життя вічне. Як написано, коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. Бог нас може простити, і Бог нас хоче простити, но потрібно попросити в Нього прощення. І Бог хоче подарувати вічне життя. Це подарунок від Бога, це сам Бог обіцяв, це Його обітниця в Його слові. Дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо потрапити до Бога. Отож, дорогі люди, задумайтесь над своєю душею. Душа наша вічна, життя коротке. Дасть Бог, і Бог зупинить цю війну якнайшвидшим часом, і ми молимо і просимо Бога милості для цього. Но люди не перестануть помирати. Люди як помирали, так і будуть помирати. Но де вони будуть у вічності? Цей вибір залежить від нас. Бог усе зробив для того, щоб нас врятувати. Зробіть свій вибір сьогодні. Примиріться з Богом. Покайтеся в своїх гріхах. Вірите в Господа Ісуса Христа. Вірите в Його любов. Прийміть Його любов. Прийміть дар життя вічного. Це безкоштовно, за нього не потрібно платити. Ісус Христос заплатив. Но коли людина прийме цей дар, Її серце буде вдячне, і вона буде робити добрі справи задля вдячності Богові. Читайте Святе Письмо, там усе про це написано. Коли в вашому житті проходять випробовування, чоловіка з дружиною, батьки з дітьми, читайте Слово Боже, виконуйте, що там написано, і Бог вам буде допомагати. 8 років назад мене Бог спас від самогубства і від всяких залежностей. І з цього моменту моє життя змінилося. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі, тому що це Божа обітниця. Моліться, щоб Бог зупинив війну. Просіть Бога милості. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги.